Жінка виказує чоловікові. До весілля ти мене задаровував, а нині хоч би квітку яку приніс. Галю, а ти хоч коли чула, щоб рибалка наживлював гачок після того, як упіймав рибку? Покупець каже продавцю. Пані, а вам хтось казав, що ви дуже гарна? Ні. От блін, які всі чесні. У дитячому садочку розмовляють два хлопця. Назаре, що тобі тато привіз з Польщі? Цукерки. Ще мама казала, що якийсь тріпак є, але мені його не дають. Певно, на свята тримають. Молодий зять заводить тещу до спальні, знімає штани, повертається до неї задом, нахиляється, розсовує сідниці і запитує. Волосся на дупі є? Теща ошелешено. Так, є. Так от, щоб потім не говорили, що я до вас з голим задом прийшов. Прийшовши додому на годину раніше, Сашко дізнався про цікавий факт. Щоб не забруднити спецодяг, сантехніки працюють голими.